Мишеня, яке несло колосок. Сороці теж схотілося мати колосок, тому вона спитала в мишеняті, де воно його взяло. Мишеня намалювало шлях до поля і віддало сороці. Але сорока не знає, як ним користуватися. Малята, допоможемо? Покладіть перед собою круг жовтого кольору. Праворуч квадрат червоного кольору. Над квадратом два трикутники синього кольору. Ліворуч трикутників три овали помаранчевого кольору. Під овалом один прямокутник коричневого кольору. І ось і поле з колосочками. Сорока вам дуже вдячна, адже ж тепер вона обов'язково знайде поле. Геометричні фігури такі різні, а водночас мають дуже багато спільних рис. Давайте ми їх обстежимо. Покладіть квадрат і прямокутник перед собою. Розгляньте фігури. Що в них спільного? Так, куточки. Давайте порахуємо, скільки куточків у квадрата. Один, два, три, чотири. А скільки куточків у прямокутника? Один, два, три, чотири. Так, одинаково. А що в них відмінного? Так, у квадрата всі сторони рівні, а у прямокутника різні. Дві коротші, а дві довші. Молодці, малята! А назвіть мені фігуру, в якої всі сторони рівні. Так, це квадрат. А назвіть мені фігуру, в якої немає ні куточків. Правильно, це коло. Малята, а яка ще є фігура, яка не має куточків? Правильно, овал.
А назвіть мені фігуру, в якої три куточка. Правильно, це трикутник. Чим відрізняється квадрат від трикутника? Так. А викладіть з рахувальних паличок квадрат, а потім трикутник. Сорока полетіла на пошуки колоска, вона залишила в гніздечку своїх дітей, пташеняток. Порахуйте, скільки пташенят у гнізді. Викладіть перед собою стільки квадратиків, скільки пташенят. Скільки ви виклали квадратів? Так, чотири. Сорока повернулася і принесла колоски. Порахуйте, скільки колосків. Так, чотири. Викладіть кружечків стільки, скільки колосків під кожним квадратиком. Так, правильно, скільки кружечків, малята? Чотири. А тепер подивіться уважно на гніздечку, що ж змінилося там? Порахуйте знову пташенят. Так, їх тепер там п'ять. Що потрібно зробити? До чотирьох квадратиків додати ще один квадратик. Чотири додати один, скільки тепер квадратиків? Так, п'ять. А скільки ж тепер треба колосків? Правильно, треба додати ще один колосок. Покладіть кружечок під квадратиком. чотири додати один буде п'ять. І ми позначимо цифрою п'ять. А зараз уважно продивіться склад числа п'ять.
Склад числа п'ять. А що таке склад числа? Дізнатись про це нам допоможуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа п'ять – це кількість предметів, яких є п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. А з чого складається число п'ять? п'ять – це один і чотири. п'ять – це два і три. п'ять – це три і два. п'ять – це чотири і один.
Діти, викладіть самостійно склад числа п'ять з геометричних фігур, кружечків і квадратиків. Сьогодні допомагали. Так, сороці, подивіться, як виросли її пташенята. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Час з нами, з ними прощатися, тож давайте порахуємо їх. Тільки тепер навпаки. Ззаду наперед. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці, малята, до зустрічі!